Споживаєш газ – платиш за повітря. Облгази постачають блакитне паливо, яке не відповідає європейським стандартам. Про це у парламенті заявив народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. Він підкреслив, що сплачуючи за газ 7200 гривень за тисячу кубометрів, українці отримують природній газ низької якості, натомість платять за нього за європейськими цінами. Тому сьогодні обов'язком держави має стати також забезпечення постачання споживачам якісного природнього газу.
Ті 200 кубів, які сьогодні уряд нам дає можливість споживати за ціною соціальною так званою 3600 гривень, що є половиною від грабіжницької ціни, не дасть можливість нам вписатися в ті 200 кубів. Тому що ми сьогодні споживаємо якість газу набагато нижчу, чим середню по Європі. І тому політична партія «Воля» категорично наполягає на тому, щоб була на рівні держави зафіксована, законодавчо зафіксована мінімальна якість газу, яку ми отримуємо, і це має бути не менше як 9 тисяч кілокалорій.
Такі норми, впевнений Дерев'янко, дозволять зменшити витрати на газ кожного конкретного українця за рахунок зменшення об'ємів споживання. Крім того, наголосив нардеп, партією «Воля» зроблено перший крок у боротьбі за зниження тарифів. 6 жовтня Верховна Рада прийняла за основу законопроект про зниження ренти при видобутку газу, який був підтриманий народними депутатами від партії «Воля» Юрієм Дерев'янком та Іриною Сусловою.
Він передбачає зменшення рентної плати, що в свою чергу дасть можливість близько 1 тисячі гривень зменшити і заощадити кожному громадянину, в разі якщо уряд зробить цей крок, тому що парламент дав перший сигнал.
Крім того, партія «Воля», наголосив Юрій Дерев'янко, наполягає на забезпеченні урядом незалежних лабораторій з перевірки газу. Депутат також підкреслив, що «Воля» виступає за те, щоб на цьому тижні Верховна Рада ухвалила закон, за яким газ українського видобутку, який в рази дешевший за імпортний, йшов 100% на потреби населення.